Збірна України провела чи не найсекретніший матч в своїй історії. Цей поєдинок відбувся в рамках підготовки до матчу проти збірної Англії. Чому цей матч такий секретний? Що там взагалі відбувалось? Про все це зараз, друзі, будемо розповідати. А ви ж поки поставте вподобаєчку, а ми стартанемо. Тож, 23 березня відбулися матчі кваліфікації Євро 2024. Результати матчів до вашої уваги, окремо відзначу поєдинок Італія-Англія. Британці перемогли 2-1, ще був матч, в якому Північна Македонія перемогла 2-1 Мальту, але то не так важливо. Важливо, що головний фаворит групи на даний момент Англія бере свої пункти. Для нас то добре, бо якщо щось піде не так з Англією, то ми просто зобов'язані прибивати Мальту і Македонію і вже в очних матчах з Італією вирішувати всі наші питання. Збірна України своєю чергою провела матч проти Брентфорда за закритими дверима. Що передувало грі, ви і без мене знаєте. Але виявилось, що то, що передувало цьому матчу, то лише квіточки. Стартові склади команд стали відомі вже після початку матчу. Ніхто не збирався про них інформувати вболівальників. Не шукайте у цій заявці Олександра Зінченка та Анатолія Трубіна. Їх там немає. Зіні дали перепочити, про Трубіна нічого не відомо. Ну а Сидорчук та Ярмоленко, як то і було відомо раніше, вони відновлюються. Хтось від хвороби, а хтось від травми. Ну а навіщо нам знати причину, чому немає Трубіна? Хто ми такі для цілого УАФ? Вже у перерві цього матчу від фанатського пабліку англійців на 11 тисяч підписників можна було дізнатися, що матч відбувається на стадіоні Уімблдона, а перший тайм збірна України виграла 1-0. По завершенню гри вже офіційний твіттер Брентфорда підтвердив факт проведення гри та місця проведення. Якщо вірити цьому твіту, то збірна України виграла з рахунком 2-0. І тільки потім УАФ повідомила, що голи команди забили Олександр Сваток, ось вам цей гол, та Георгій Судаков. До речі, відео з цими голами з'явилось вже сьогодні зранку. І вгадайте, хто це відео виклав? Брентфорд! Відео з'явилось на їх офіційному аккаунті в Твіттері. Тобто, я так зрозумів, що то тільки УАФ було відомо, що то закритий матч, і його ніхто не має типу бачити. Виглядає це все, друзі, як якась масштабна лінь. Лінь організовувати трансляцію, продакшн навколо матчу від УАФ, а не хитрий задум підготуватись до Англії і щось там награти, якісь заготовочки зробити. Про це не можна говорити, це секрет. Про цей матч будуть складати легенди. Подробиці матчу будуть розповідатися разом з міфами, які безперечно будуть з'являтися. А через пару десятиліть взагалі будуть сумніви існуванні цього матчу. Я так про матч з Мальтою досі думаю. З цікавого по самій грі. Зі стартового свистка збірна України захопила ініціативу і наполегливо намагалася втілити в життя настанови, які встигла отримати під час нечисленних тренувань та теоретичних занять. Боже, як це смішно читати. Під керівництвом нового наставника. Видовищною гру у виконанні обох команд до перерви назвати важко, але ініціатива була на боці українців. Відомо також, що Коноплянка грав і навіть мав шанс забити, але то Секрет. Ніхто про це не має знати. Зі стартового свистка збірна України захопила ініціативу і наполегливо намагалася втілити в життя настанови. Найкраще речення 23-го. Та норм, якось вже звично для клоунади. Слухайте, взагалі ідея матчу за закритими дверима – це ок, цілком. Але по-перше, в чому секрет того, хто, ну, забивав голи? Окей, відео можете нам не показувати, але хоча б скажіть. Те, що якби відео показали <laughs> сьогодні зранку в гарній якості, з нарізкою хайлайтів, то вже повний трандець. В уаф англійської не знають, щоб домовитись нормально про те, що матч не має показуватись ніде. На цих же відео повністю видно, як збірна України конструювала свої атаки. Всьо. Для англійців, ну, секретів вже просто немає. Як можна так через дупу все робити? Дяка в цій історії тільки нашим футболістам, які переграли Брентфорд Б. Особливий респект гарматі Судакова знову показує, який же він біст. Ну і звісно, всі ці нюанси зовсім не порадили вболівальників збірної України. Вони прийшли в коменти у соцмережі уаф, Facebook, Instagram, і ось які думки там можна знайти. Так може і з Англією зіграйте при закритих дверях і без трансляції, щоб інші суперники не знали нашу силу. А який сенс? Клоунада, блін. Перша гра нового тренера, яка не сприяла просуванню України за кордоном та не слугувала розраду від воєнних буднів для українців, з якого боку не подивися, піар провал уаф. Дякую за трансляцію, гарна гра, класна трансляція, хлопці молодці, яка фантастична гра, дякуємо за трансляцію. Дуже цікава гра була, дякую, докотилися, вболівальники чекають, матчу навіть не показали, браво федерація. Наша збірна стає заручником клоунів, гарний матч, хлопці, один з найкращих, який я дивився. Ось все, що тут можна додати. Чергова лажа від уаф, яка вже не дивує, а просто підтверджує константу, що люди, які там сидять, вони взагалі не знають, що треба робити, як, де, як, коли, що взагалі я тут роблю. Віримо, що попри жахливу медійну частину, сама збірна, сама команда справді награла щось. Ротань налагодив зв'язки, в що насправді складно повірити, не через скіли Петровича, а через те, що перед ультра-мега важливим кваліфаєм на Євро у нас один спаринг з Брентфорд Б. Мужики, не підведіть. Друзі, збірна України копає в неділю, а до цього ще низка матчів, дивимося і заряджаємо наших друзів з Фавбет. Фавбет все так само підтримують український футбол у найскладніші часи. Наразі вони підтримують вже 7 українських команд. Та переконані, що невдовзі ми повернемося на футбольні трибуни у своїх рідних містах. Підтримуй український футбол разом з Фавбет. Лінк в закріпленому коменті, друже. Гайда туди. Ну і звісно, друзі, не можу вам не подякувати за перегляд цього відео. Поставте йому вподобайку, якщо воно було цікавим, воно було достатньо емоційним. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Бажаю вам гарного дня, файного настрою, бережіть себе. І па-па, друзі, на зв'язочку.